Вітаю! Пару роликів назад був ролик про те, як я використовую дихлорметан при обробці пластику печ. І мова була за респіратор. Тоді в мене його не було під рукою, щоб можна було показати. Тепер є. І так, респіратор. Ось так він виглядає. Спереду, збоку, позаду. Значить, конструкція його. Назову це основний корпус от синього кольору. Далі фільтр з правої сторони, фільтр з лівої сторони. Це клапан іде. Так, і ремішки резинові. Значить, це модель респіратора. Так, зараз скажу, як називається. РУ 60М. Цей респіратор предназначений для захисту дихання від отруйних речовин. Іменно він захищає. Це один із найкращих дешевих варіантів, що можна купити. Перед цим у мене був інший респіратор, я купував, щоб їм користуватися, іменно пилівої. Ниже відео я ссылку додам, щоб могли подивитися, що він себе представляє. Візуально він схожий на оцей респіратор. Но цей респіратор захищає від газів, залежно від того, які фільтри у вас стоять. Фільтри у мене були перед цим такий ж самий респіратор. Колір корпусу я вже не пам'ятаю, який був. А от фільтри бувають по кольору. Зараз ви бачите чорний колір. Я купував зеленого кольору і синього кольору. Трошки вони відрізняються між собою, по пам'яті вже не скажу. І перед покупкою треба цікавитись, від яких саме газів. Можу зразу зорієнтувати, що це не значить, що у вас буде 100% захист від всього. Найкращий варіант, звісно, це купити противогаз. Так його вартість з фільтром, ну, важко сказати, нормальний. Тисячі дві, може, гривень. Може менше, може більше. Вони дуже різні бувають ці противогази. Оце вартість цього респіратора я купував десь близько 120 гривень.
Фільтри тут змінні вообще. Їх знімаєш. Я вже не пам'ятаю, по-моєму, вони або на різьбі, або їх витягаєш. Це доволі рідко робиш. І використовуєш це краще, ніж нічого. І при роботі, як я казав, вже з дихлорметаном, доволі допомагає. Хоч якийсь захист є. Також можу сказати, використовував при роботах від пилу теж він допомагає захищати, естественно. Також можу додати, що ці фільтри треба берегти від вологи. Тобто, ви працювали, опять положили в пакет. Можу показати. В комплекті була отака от упаковка, звичайний пакет. І туди можна покласти. Кращий варіант, звісно, щось більш серйозне підібрати і закривати. Наприклад, той же, хто знає, зіп-пакети. У них з одної сторони, на них ще струнка, кажуть, є, я назову як фіксатори, влажиш туди респіратор, наприклад, і притискаєш дві сторони цього пакетику, і в пази попадають оці елементи. І це набагато краще буде захист. Тобто фільтри ці нужно оберігати від вологи. Інакше вони доволі швидко зіпсуються і вам доведеться купувати нові фільтри. От тепер будете знати, що можна використовувати при обробці дихлорметаном пластику печ, наприклад, щоб захистити себе від отруєння.